Друзі, слава Ісусу Христу! Всім привіт і всіх вітаю. Кохані, хотів би, хотів би відповісти на одне питання, яке, яке задав мені один ув'язнений, який в даний момент сидить. Він мені написав питання таке. Він є віруючий, він є віруючий, живий віруючий. І він написав мені таку річ. Він не пішов на війну, він не пішов на війну, ну, тому що він каже, я зрозумів, що я не зможу вбивати людей. Ну, і через свої релігійні переконання. Ну, то есть він доріс до такої духовності, що він не хоче мати з цим нічого спільного, якби там, та. І то його, я його насправді не засуджую, там, та, бо, бо, наприклад, я навпаки йому бажаю втриматись в цьому. <clears throat> І його посадили. Ну, посадили за його, за його релігійні переконання, якби там, та. І він мені говорить, він мені задав таке питання, ну, е, як залишитися у в'язниці, у в'язниці, е, в принципі, при, ну, там є свій закон, свій закон, і як залишитися так, щоб тебе і, <clears throat> ну, там, не ущемляли тим законом, який там є, і залишитися вірним Господу. Та, ну і так як я поговорив з різними людьми, якби трохи там з тим поговорив, з тим поговорив, ну і трохи знаю сам, все насправді дуже просто. Слухайте, важливо, важливо жити Христом. Та? І якщо ти живеш по біблійним, по, по біблійним законам, по, по Божим заповідям, то ніхто не вправі тобі за це пред'явити там, навіть там на в'язниці. Там. Не один, типу, авторитет, який там є, не вправі тобі пред'явити за те, що ти живеш Божим. Тому що це, це твій вибір. Я вибираю жити так. Я вибираю жити так, я вибираю жити так. Це твій вибір. Ніхто. Але тобі пред'являть, якщо ти, наприклад, будеш жити Божим, наприклад, ти будеш тут молитися, тут, тут там, якби там казати, там, я, я живу Божим, а там будеш з хлопцями бігати на бульбулятор, пить брагу, там, я не знаю, тягати канати, коротше, ну, якби ті, хто сидів, ті зрозуміють, про що я говорю. Тобто ти будеш на двох стільцях. Одною дупом, дупою на двох стільцях немає. І ти, коли заходиш в камеру, якби ти курсуєш просто людей, які там сидять, що я буду жити Господнім, я є віруючий, пацани. Я, я якби всім, ну, то есть ти ділишся, ну, по суті, це, це якби і є, якби там, поділитися, по, Е, поділитися, по, прийняти брата, підтримати, наприклад. Ну, та це і, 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 і є, якби, <clears throat> людське там. Та? Тобто ти несеш, ти несеш, ти допомагаєш, ти ділишся, але ти просто не входиш там в різні там ігри, в різні штуки там. Ну, і ти говориш, я не входжу просто тому, що я, я якби не, я живу по Господньому там, та? Ну і ще є дуже один такий важливий момент. Слухайте, я не знаю, мене у в'язниці не заставляли нічого. Тобто, я коли сидів, мені не казали, сідай, грай, це обязалово, давай в чорний, це обязалово. Мене не заставляли, я не сидів в таких хатах, де заставляють. І я вам хочу сказати, не дай Боже, кримінальні авторитети дізнаються, що когось до чогось примушують. Примушують там давати в общак чи давати там на, на інші діла. Е, слухайте, завжди в такі речі, якби, общак – це справа добровільна. Хочеш – даєш, не хочеш – не даєш, ніхто тебе не мусить до, до цього, там, ніхто тебе до цього не примушує. Ну і так само, наприклад, там ще є інші, інші аспекти, про які я не буду дуже багато говорити, але ще є, є одна каса, в яку треба, треба приділяти увагу. Там, та? А туди приділяються увага, уваги від чистого серця. Ну, хочеш приділити – приділяєш, не хочеш приділити, ну, не приділяєш. Ніхто тебе не, не вправі якби заставити. Тому от пам'ятайте про такі якби речі, там, та, і якщо ти живеш Христом, я тебе вітаю. Що, що, як тобі жити? Та ти проповідуєш Христа, ти несеш Христа, ти молишся за свою камеру, за, в якій сидиш, молишся за людей, які там є, не входиш ні в які якби тюремні там шурубуру. Е, ну, е, то есть, е, ну, давайте так, дорога це не твоє, якби, ну, точно, бо це не, не, ну, якби не та тема. Але ти можеш вносити своє якесь благо, якби там, та? Своє благо в той дом. Ти можеш зробити табуретку, якщо вона зломана, ти можеш зварити їжу, наприклад, для людей, ти можеш людям чисто з людської сторони приготувати якби чай, чисто з людської сторони, якби там, та? Тобто ти являєш Христа, ти робиш то, що робив Христос. Ти можеш дати комусь мазь, ти можеш поділитися ниткою, ти можеш поділитися голкою. А якщо людина там труситься з руками, ти можеш її зашити. Тому любіть людей, несіть Христа і запам'ятайте, на, на, у в'язницях ніхто нікого не примушує. Це до, це, це до, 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 все добровільно. Тому мир вам, браття, хай Господь благословить, тримайтеся Господа, тримайтеся Христа, любіть один одного. Любіть один одного. І тоді вам у в'язниці зададуть питання, а як ти так можеш в цих сирих стінах, а ти можеш любити? Мир, добро. Люби просто, просто люби і не зупиняйся.